Привіт, дівчата! Сьогодні у нас таке яскраве сонечко, така чудова погода, що мені дуже захотілося поділитися з вами своїм гарним настроєм. І запрошую вас провести зі мною ранок. Його я традиційно починаю з кави та готую собі сніданок. У мене така звичка, що коли я прокидаюся, мені необхідно просто зразу їсти. Це ще повелося з тих пір, як я навчалася в інституті, їздила рано на електричці і доводилося дуже рано снідати. І тепер я тільки відкриваю очі, треба зразу щось з'їсти. Свою доньку я вже зібрала до школи, вона вже туди поїхала з чоловіком, а собі роблю такі прості тости з арахісовою пастою та бананом. На мій погляд, чудове поєднання, дуже смачно. Ну і швидко. Арахісова паста взагалі класна штука, з нею, звичайно, не можна переборщити. Але дуже вона калорійна. Але зранку, я думаю, нічого страшного, трошки можна. Взагалі дуже люблю сніданки, це моя улюблена така трапеза. Сісти, подумати про день наступний, як його провести продуктивно, дуже люблю. І ось така смакота вийшла. А тепер після сніданку почнемо працювати. Будемо пекти сьогодні хліб. Я взагалі кожного дня практично печу за своїм старим рецептом, але сьогодні вирішила попробувати дещо нове і зробити хліб такий, як тостовий. До борошна додаю сіль та цукор. В принципі, дуже схожий рецепт, але тут різниця в тому, як його вимішувати, це тісто. Дріжджі та тепле молоко. Взагалі в оригінальному рецепті там треба покласти просто воду і додати сухого молока. Але я сухого молока не знайшла в магазині, тому вирішила просто замінити воду на молоко. І додала розтоплене вершкове масло. І тепер в міксері буду замішувати тісто. Можна, звичайно, вручну, в міксері проще, простіше. Тепер трошки вимішую його руками. Недовго, геть трішки. Сформуємо кульку та покладу в миску, змащену рослинною олією. Накриваємо поліетиленом та рушничком. І я відправляю в розігріту приблизно до 40 градусів духовку. Приблизно на годинку. Ну, можна хвилин 45 так точно. А тим часом займуся посудою.
Посуду небагато, тому мию вручну. Взагалі я зазвичай користуюсь посудомийною машиною, але якщо небагато, то можна і так. Тим паче, що після посуду я вирішила ще помити раковину, та й все ще поряд знаходиться, сушилку. Ну так привести до ладу. Така невеличке прибирання на кухні зранку. Одразу все витираю, прибираю. Не люблю, щоб воно там стояло довго. Взагалі мені дуже подобається цей набір, це я замовляла його в IKEA. Для невеликої кількості посуду це те, що треба. В ньому немає лишніх таких, як отворів, куди може потрапляти вода, там заводитися цвіль. Просто одна дощечка, більше нічого нема, дуже просто миється, чудово в користуванні, мені дуже подобається. Є один тільки такий мінус, з часом він трошки цей чорний колір стає таким сіруватим, мабуть, вимивається якось, не знаю. Тим часом пройшла десь приблизно годинка, треба скласти тісто звичайним таким конвертиком. Я спочатку попробувала робити це в мисці, але не дуже зручно, тому треба миску побільше брати. Тому виклала на робочу поверхню і зараз покажу, як це. Ось так складаємо, розтягуємо і складаємо всередину. Розтягуємо і всередину. Ну і так з усіх чотирьох боків. Признаюсь чесно, роблю це вперше. Я такий спосіб ще не робила, такого згортання. Кладемо знову назад в миску, знову накриваємо і знову на годинку. Тепле місце. Я повертаю знову в духовку. І поки в мене є час, зроблю легкий денний макіяж. Я його роблю кожного дня, практично, займає небагато часу, дуже легкий та простий. Вирівнюю тон за допомогою тональної основи та консилера. Також кожного дня я користуюсь кремовими рум'янами та кремовим хайлайтером. Мені так здається, більш натуральний вигляд має обличчя. Ну і обов'язково пудра в кінці, звичайно. Не забуваємо про брови. Я використовую такий кольоровий гель, трошки тіней та туш для вій з таким природним ефектом.
Ну і, звичайно, блиск для губ або бальзам для губ. Я завжди ним користуюсь. У мене по всьому дому, в кожній кімнаті є якийсь або бальзам, або блиск. Так, звичайно, набагато краще. І час пройшов непомітно. Ось так підросло тісто. Таке воно, звичайно, пишне, дуже приємне на дотик, просто супер. Антистрес. Наливаю трохи рослинної олії і буду викладати, трохи його обминати. Взагалі треба було ще залишити його відпочивати на робочій поверхні, але я за це забула і тому зразу сформувала хлібину. Але я признаю, що хліб вийшов чудовий, потім я покажу. Згортати треба рулетиком, таким не дуже прижимати, але тугеньким. І слідкувати, щоб він був рівненький, ніде нічого не звисало, більше-менше не було, такий рівномірний, тому що потім він просто буде не дуже гарний. Я думаю, на смак ніяк не вплине, але не дуже буде гарно. Вкладаю в форму, у мене звичайна форма для кексу або для хлібини, навіть не знаю. Я дивилась в інтернеті форму таку спеціальну для тостового хліба, то, звичайно, я так була трохи в шоці від того, скільки вона коштує. Тому вирішила по-простому зробити в звичайній формі. Єдине, що перед тим, коли почнемо нагрівати духовку, треба поставити туди гарячу воду. Я наливала холодну, але разом з духовкою вона там грілася. Вона повинна кипіти, робити пар такий в духовці на перші 15 хвилин випікання. А якби ми робили це в спеціальній формі, вона йде з такою кришкою, там цього не треба робити. Але я ж кажу, що ціна просто бомба. Тим часом, поки буде стояти хліб, я часу не гаю, займусь такою справою, яку я просто терпіти не можу, це мити кавову машину. Каву я дуже люблю, це просто мій фаворит на все життя, але мити це, звичайно, така довга справа. А що зробиш? Любиш каву, люби і мити каву машину. У мене взагалі за все життя була і турка, і капельна кавова машина така, і гейзерна. Але це, звичайно, сама найсмачніша кава, це для мене з кавової машини. Трошки, звичайно, з неї щось там підтікає з піддону. Я вже і так, і сяк дивилася, щось я не зрозумію. Просто я думаю, що по боках, коли кава робиться, трохи тече вода. І нічого цьому не зробиш, треба просто витирати та і все. Я думала спочатку, що це тріщина якась, а потім обдивилась, ні, нічого там немає. Все добре з нею.
Спочатку витираю тут зверху, користуюсь звичайним таким універсальним засобом, тому що давно я вже її не протирала. Треба, звичайно, частіше. Десь раз на 2 тижні, так це точно. А краще раз в тиждень. Тепер мию всі ці піддони. Вони, звичайно, легко миються, але треба використовувати і посудомийний засіб, тому що дуже ця кава, як жирна така, це ж масло, дуже незручно вимивається. Ставимо тепер все назад і все готово. І до того часу вже й тісто підійшло. Ось так воно має вирости, трошки виглядати за форму. Гарненький. Ось там видно, закипіла вода вже в духовці. І ставимо хліб. Ця хлібинка випікалась 30 хвилин. Через 15 хвилин від початку воду треба вийняти. І ось такий красень вийшов. Да, гарний. І отак, ой, трошки так вийшло не дуже, але нічого. Треба повністю дати остигнути, і тепер можна нарізати. І якраз на годиннику вже 11 ранок, скажімо так, плавно переходить в обід. Такий хрусткий він виходить. Така шкірочка прямо як в магазині. Дуже мені сподобався. І текстура така гарна. Він ніби такий плотний, не такий пухкий, але смачний і краще насищає. Тому що коли береш цей покупний хліб, він такий, як наче пух. На цьому мій ранок добігає кінця. Дякую, що провели його зі мною. Зустрінемось в нових відео.